Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. У кожного Гітлера має бути свій Мусоліні. Колишній прем'єр Італії та друг російського диктатора Берлусконі у розмові з однопартійцями переклав провину за розв'язану Путіним війну на Зеленського. Більше того, Берлусконі заявив, що відновив дружбу з Путіним і що виступає проти допомоги Україні. При цьому додав, що публічно це заявити не може, бо ЗМІ його рознесуть. І вони вже почали це робити, бо його заяву записали на аудіо і опублікували. Поки весь цивілізований світ підтримує Україну у важкій боротьбі проти кривавої путінської Росії, знаходяться ще ті, хто відкрито підтримує цей кровопролитний режим. Берлусконі спромігся без докорів сумління, хоча де вона там в нього, звинуватити українського президента у нападі на квазіреспубліки ЛДНР, котрі підтримуються РФ. Війну, розв'язану Путіним, він цинічно називає бійнею українських солдатів і громадян. Його скандальну заяву відразу, немов на радостях, підхопили пропагандистські ЗМІ. Одіозний політик під час зустрічі з соратниками закликав, щоб українська армія припинила бойові дії і погодилася на мирні переговори. Далі він звинувачує Україну у тому, що вона наживається на війні, бо отримує гроші від Заходу. Він говорить про непередбачуваний опір з боку українців, які з третього дня почали отримувати гроші і зброю із Заходу, і війна з двотижневої операції перетворилася на двохсолітню війну. Отже, такою і є ситуація з війною в Україні. Окрім цього, він критикує Європу та США. Берлусконі вважає лише себе справжнім лідером у світі. Путіну треба звернути увагу таки на своє таке ж хворе оточення. Конфлікт в Україні не можна завершити без сильного втручання. Проте зараз у Європі та США нема лідерів. Можу я змусити вас посміхатися? Єдиний справжній лідер – це я, цинічно заявив він. Сільвіо Берлусконі взагалі не приховує своїх дружніх відносин з Путіним. Навіть у 15-му відвідував тимчасово окупований Крим, де зустрічався з російським колегою та розпивав 240-річне вино, вкрадено на виноробні. Він також уже кілька разів заявляв про те, що Путіну потрібно було просто дозволити змінити владу у Києві. І взагалі російські агресори ніби хотіли лише зайти в Україну та вийти, а Європа втягла Москву у війну. Абсурдними заявами Берлусконі нема виправдання, і ця людина входить в коаліцію партії переможців на виборах в Італії. На закритій зустрічі з парламентською фракцією своєї партії уперед Італії він ще й розповів про відновлення своїх стосунків з Путіним. Під час розмови з однопартійцями у парламенті одіозний італійський політик, зокрема, зауважив, що його непокоять відносини Італії і Росії, оскільки, як він стверджує, міністри заявили, що ми вже воюємо з Росією, бо постачаємо зброю Україні. У цьому контексті Берлусконі зазначив, що трохи відновив стосунки з Путіним. На мій день народження він надіслав мені 20 пляшок горілки та дуже милий лист. Я відповів пляшками ламбруско і таким ж милим листом, каже колишній прем'єр-міністр Італії на аудіозаписі. Італійське агентство Ля Прессе поширило аудіозапис лідера партії Фордза Італія Берлусконі, що проходить до правлячої коаліції, записаний під час партійних зборів. Позиція Берлусконі шокувала Майбутню прем'єрку Мелоні, яка зараз працює над формуванням уряду зі своїми союзниками з коаліції, куди уходить і партія самого Берлусконі. Берлусконі, який після початку повномасштабного вторгнення двічі дзвонив Путіну, не перестає приховувати свою підтримку жорсткого режиму РФ, поки міжнародні партнери по всьому світу об'єдналися та надають надважливу оборонну фінансову підтримку, яка наближає нашу перемогу та дає змогу з надією дивитися у майбутнє, маріонетки Кремля розпалюють вогнище у всіх куточках світу. Однак у це безглуздя ніхто не повірить. Це скоріш схоже на якесь захворювання, ніж на заяву світового політика. І це стосується кожного, хто так чи інакше підтримував країну агресора. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.